Шалом, це Славко. Сьогодні я по-справжньому втомився, і мій виклад за ситуацію на фронті буде, можливо, путаним і довшим. Навіть не знаю, коли ми з Асією сьогодні ляжемо спати, чи встигнемо вам все пояснити. Почнемо з північної ділянки фронту. Ну, власне, вам треба спочатку показати це от на нашій карті дівочки Дауна. Бачите? Ось будемо говорити за цю ділянку фронту. Ось вона. Від Куп'янська до Лисичанська. Чим вона, я вам поясню відразу, коротко. Чим вона вирізняється? Противник пробує діяти в цьому напрямку, одночасно пробує діяти в цьому напрямку, а наші, відповідно, пробували діяти в цьому напрямку. Зараз я вам це все поясню на більш цивілізованих картах. От бачите зосередження коло Куп'янська військ. Ну, в тому числі, от тут кажуть на нашу 92-гу механізовану, тут це назви умовні. До чого вони зводяться? По-перше, оця от вся безліч поганих батальйонів, вона починає отримувати свої назви, отримувати конкретику. Якщо правильно кажуть, якщо у вас тут 54 кількість батальйонів, то чого ви так наступаєте, можна було запитати. А нема тут 54 батальйонів. Ми вже бачили ситуацію, що вони вели другу гвардійську мотострілецьку частини танків її, впровадили 26-й танковий полк на цьому напрямку. Росіяни на підтримку, пам'ятаєте, тут от 12-й наступав, ми вже знаємо по старих картах. Також, якщо ми піднімемося сюди, район Сватова, то сюди відтяглася 127-ма гвардійська мотострілецька дивізія, яка вже своє отримала. З'явилася, щоб своє отримати, 90-та повітряна штурмова, воздушно-штурмова дивізія. До чого зараз поговоримо за оцю ділянку. Вони все ще бояться наступу певних українських механізованих сил звідси, от, незважаючи на те, власне, дії оперативного групування Воронеж з півночі спрямовані на те, що в боях за Куп'янськ зв'язати рухомість нашого механізованого групування, не знаю, з яких воно бригад складається, ну, женуть наші народні оператори на 92-гу механізовану, чомусь найбільшу вагу нібито росіяни її рухом переживають. Ви ж бачите, що навіть ощерився мій заяць і готовий боронитися і своїм порося накидатися на ворога. Значить, вони бояться цього руху все ще і хочуть його зв'язати на Сватово український. Чому, власне? Тому що тут одночасно відбувається рух нових частин противника. От 104-й він тут був. Гвардійський повітряно-штурмовий, він є на сусідній карті і є 752-й мотострілецький, вони тут поруч діють на, як ви розумієте, на Макіївку. На висоти коло Макіївки ми обговорювали, що там є оборона України розбудована інженерно, вони збираються спихнути українську оборону в Макіївці з тим, щоб оцю лінію оборони по річці Жеребець посунути і посунути нас до річки Оскол. Я знову зменшу масштаб. От, власне, завданням є спихнути з Жеребця, спихнути на Оскол, вийти на кордон Луганської області, як їм їхній біснуватий Путін наказав, і з певним собі отут буфером для ведення бойових дій. І одночасно, як ви розумієте, вони все ще хочуть зберегти можливості своїх сил на те, щоб наступати на південь, на наступну ділянку фронту, за яку ми поговоримо пізніше, як я тільки підготовлюся, бо все-таки я трохи втомився. Бай. А зараз ми це викладемо. Значить, ви зрозуміли ситуацію, що вони діють з півночі, вони діють з півдня, ми діємо в центрі. Хто кого передіє, не ясно, але те, що наші спроможні були становити загрозу їм на цьому оперативному напрямку, і що його одночасно, називайте, противник вірить в нашу оборону, бо вздовж траси П-66 він будує лінію оборони собі. Розумієте, вони отак от наступають з оглядкою на оборону на цьому напрямку. Така от ситуація. Ну, ясно, що їм кортить все-таки влаштувати нам південніше котел. Ми про це поговоримо на Донецькому напрямку. Нам далі вже за Донець, за Бахмут ми зараз поговоримо. Отака от ситуація.